Торгова фірма Minimen, Перліна, Турція, Ізмір. Дивіться, які вони класні, яскраві. Так, дуже така цікава моделька. Чому? Тому що модель розрахована на осінь, весна і тепла зима. Я не перебільшую. Чому? Тому що дуже висока підошвочка. До речі, моделька йде з 26 аж по 39. То ті хлопчики, які 39 розмір, вони на неї дивляться. Я от бачу, що в магазин заходять хлопці такі, подростки, то вони дивляться на таку модельку, вона дуже така, ну, модненька, колір такий цікавий, яскравий і темний одночасно. Бачите, такий носик. Підошва взагалі реально крута. П'ятка тверда, подушечка. Ну, як завжди, мені Перлина шиє. М'якенький такий язичок. Заліпка, фурнітура якісна. Язик фіксує, фурнітура заліпка через фурнітурку цю залізну. Це добре, бо це гарна заліпка. І заліпка на всю, немає кусочка там, наприклад, на всю. Вона буде довго служитиме. Так, і середина фліс. Висока підошва, нубук ззовні, середина фліс. Супінатор там є такий горбочок. Ось. Взагалі дорослі дітки там, ну, там така ніжка більш така, вона більш потіє в зимі. То оце така, ну, як вам сказати, єврозима для таких дорослих ніжок. 39, 40, ось так, 37, 38 і так далі. Ну, а маленькі зараз зима яка, якщо 0 плюс 5 і мінус 2, то, ну, підходить ця модель саме на такий температурний режим. Так, що ще багато наших покупців виїхало, а там європейська зима. Оце теж туди. Я бачу, що вони столкнулися з нюансом, що там немає нормального взуття. То вони замовляють навіть зараз. Так, висока подошвочка, вона протектор. По-перше, вона не скользить, не лопає, не тріскає, не зчосується. Все тут добре зроблено. Так, магазину нашому 25 років, Дарниця, Київ. І в інтернеті ми вже близько 7 років. На всю Україну. Заліпка гарно фіксує. Ну, гарна моделька. От на даний час, на таку зиму, як вона така тепла зима, то вона підходить ідеально. Я дуже багато діток вже бачила, що в магазин приходять в схожих модельках, але там від старшого досталися, і вони прийшли на старшого брати таке саме. Ось такий момент є. Так, як правильно розмір брати, стоячи ніжку заміряли, тільки стоячи, до тих сантиметрів додаємо сантиметр, можна і півтора на шкарпеточку. Осінь, весна без шкарпетки, але щоб ще весною доходили до кросовочного варіанту.
От, і так отримуємо розмір. Є обмін через інтернет, якщо берете, навіть чи в магазині є повернення, є накладний платіж, доставочка наша, є розрахунок частинами, якщо через сайт сплачуєте. Все, будемо раді вам, звертайтесь, замовляйте, приїздіть в магазин. Будемо раді.